Марудне діло ювілей. Всі пера вмочені в єлей.
Найцитованіша серед усіх українських письменників, вона відверто іронізує над тими, хто постійно прикладає до її імені патетичні визначення, як то королева поезії, совість нації чи навіть залізна леді. Але непересічний імідж склався давно. Ліна Костенко.
Очима ти сказав мені люблю. Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю. Несказане лишилось несказанним.
Ліна Костенко народилася у 1930 році у Ржищеві. У 1936-му її батька, вчителя, який самотужки опанував 12 мов і викладав у місцевій школі ледь не всі предмети, заарештували як ворога народу. Коли до нього прийшли з обшуком НКВДисти і сказали «Показуй, де ти ховаєш зброю», Василь Костенко усміхнувся і кивнув на колиску. Отам. У колисці спала маленька Ліна. За кілька років родина переїхала до Києва. Жили в робітничому селищі на Трухановому острові. Школу номер 100, в яку ходила Ліна, було спалено разом з усім селищем 1943 року. Про це Костенко написала вірш «Я виросла у Київській Венеції». Випускниця Київського педагогічного і Московського літературного інститутів Ліна Костенко вже на той час мала три поетичні збірки. Літературознавці і критики пророкували їй велике майбутнє, але раптом книгу «Зоряний інтеграл» забороняє до друку радянська цензура. Аргумент – політична позиція авторки. Вірші Ліни Костенко стали ходити в самвидаві. Наступну збірку «Княжа гора» теж зняли з верстки. Сучасники розповідають, що цілком імовірно йшлося лише про одну поезію про Україну, яка не догодила тим, що була недостатньо радянською. Але затята Костенко на поступки не пішла. Або збірка буде із цим віршем, або не буде збірки. І збірок більше не було. На ім'я Ліни Костенко наклали табу у видавничому світі. Вона змушена була писати у стіл 16 років. Так, історичний роман у віршах «Маруся Чурай», шедевр української і світової літератури, пролежав нікому невідомий цілих 6 років. Ліна Костенко приходила на суди до дисидентів, яким інкримінували антирадянську діяльність та пропаганду. Лишаючи свою доньку у батьків і ризикуючи не повернутися до неї, їздила на протести проти введення радянських військ у Чехословаччину. Підтримувала В'ячеслава Чорновола на суді.
Їздила у Чорнобильську зону відчуження після аварії, ризикуючи здоров'ям. Казала, що справжні патріоти не ті, які в столиці співають «Ще не вмерла», а ті, котрі їдуть туди, де вмерла, і прагнуть відшукати хоча б якусь згадку. У 2018 році підтримала відкритий лист до ув'язненого в Росії Олега Сенцова. «Політичної біжутерії не ношу» став крилатим вислів Ліни Костенко у відповідь на намір нагородити її відзнакою Герой України. Нагороду не прийняла. Сьогодні ж комітет Ради хоче висунути кандидатуру поетеси на Нобелівську премію з літератури. Костенко тим часом продовжує працювати, закінчує роботу над новим художнім твором, книжкою публіцистичних есеїв і збіркою поезій.
Важкий час – це завжди мій час. І ми повинні зараз набратися сил, набратися спокою, набратися доброго гумору. Сміх перепалює, а в сльозах можна втопитись, не треба. Отримали Україну без бою і здають без бою, а втім, чого ж без бою? Б'ються поміж собою. Ввечері і вранці милуюсь депутатським гроном, яка гармонія і танці, і єдність змій з Лаокооном.
Розумієте, я ж належу до покоління, яке пережило Другу світову війну. І мені оці бомби о 4-й годині ранку, мені вони звичні з мого дитинства.
Є у нас в Україні, є на світі велике щастя, жінка Ліна Костенко. <clears throat> Ну, це авторитет, який просто немає рівного в нас в Україні.
Ліна Костенко і Валерій Залужний отримали звання «Почесні громадяни Києва». Відзнаку вручив особисто мер Віталій Кличко вдома у письменниці. І ми бачимо так ці кадри. Кличко заявив, що Костенко і Залужний – справжні моральні авторитети для киян і усіх українців.
Ми лицарі, не ледарі, нележні. І діло наше чисте і святе, бо хто за що, а ми за незалежність. І через те нам важко так. І важко нам через те. От, що надихаюче, треба витримати. Треба витримати і треба перемогти. Я не знаю, наскільки це надихає. От. Витримаємо.
Ліна Костенко «Страшні слова, коли вони мовчать». Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучивсь, болів, із них почав і ними ж завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність, усе було, асфальти й спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Ліна Костенко «Чародійне слово». Хлоп'я у полі стежкою прошкує, метелик білий в маки залетів, чорненький котик в снопиках мишкує, вони такі під сонцем золоті. Він ловить шурхіт, шелест чародійний, хапає снопик лапками двома, а миша знає слово чародійне, і він її ніколи, ніколи не спійма.
Біля яру, біля стежки одягла верба сережки, головою хилитала, потихесеньку питала, де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка, якби вибігли до стежки, подарую їм сережки.
Сунички. Під маленькими яличками в смарагдовій траві літо виросло суничками, то по одній, то по дві. Ой, сестричко, яличко, ти не дряпай моє личко, я суничок назбираю жменьку мамі і собі.
Горобець з білою бородою. Розбігайтесь, людоньки, хто кудою. Горобець з білою бородою. Що за диво дивне, на віку вперше бачу бороду таку. Може, він старійшина чи мудрець, може, він заслужений горобець. Ні, несе у дзьобику він пір'їнку. Пригодиться діточкам на перинку.
Ліна Костенко. Буває, часом сліпну від краси. Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ці крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості до турботи, у кого з пісні або надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.